Привіт усім книгоманам! Радий, що ви завітали на цей канал. Тішить, що наша спільнота росте та розвивається, спонсорів стає більше, як і тих, хто донатить на розвиток цього каналу. Вам низький уклін та подяка. Тільки заради вас я роблю те, що я роблю, і тільки завдяки вам цей канал має стимул, автор цього каналу має стимул. І мене неабияк радує, що тут зібралась тепла спільнота книгоманів. І сьогодні ми з вами зануримось у п'яту, останню на цей момент видану книгу Джорджа Мартіна. Це «Танок драконів». Так-так, це знову повернення у Вестерос, в Есос і до епічного циклу льоду та полум'я. Я вже багато відео на цю тему вам записав та випустив. Ви можете подивитися на список окремий. Так, є, власне, там чотири відео по кожній із частин. І сьогодні буде заключна. Я не буду довго говорити, і так, дійсно, це не буде тридцятихвилинне відео, і тут нічого немає, ніяких спливашок або якихось плашечок з'явитися по типу знову не цього разу, ні, знову він наговорив тут на хвилин тридцять. Позаяк я ще до теми «Гри престолів» буду повертатись, і це буде дійсно якесь таке велике відео, там зберу всі свої думки про м, ті книги, які є на цей момент вже з основного, власне, циклу, так, «Льоду та полум'я», не враховуючи «Вогонь та кров», а також е, повісті, точніше, от про цього мандрівного лицаря. Отож, п'ята книга Джорджа Мартіна «Танок драконів» – це продовження бенкету круків. Навіть не так перефразую, це е, фактично події книги е, в п'ятій частині, вони відбуваються паралельно подіям з четвертої частини. Ясна річ, що там деякі сюжетні моменти, вони випереджають те, що було в четвертій книзі, в бенкет круків. І якщо в попередній частині акцент був виключно на Ланністерах, ну там Грейджої, так, Залізнородні і певна кількість, ну, таких героїв, які не були основними або на яких плечах, на чиїх плечах не було основної історії, так як, наприклад, Брієна Тартська, то, власне, у «Танку драконів» Мартін повертається до Денерис, до Тиріона, повертається до Джона Сноу, а також повертається частково до Серсеї, ну і десь так епізодично до Джеймі. Також Арія у нас фігурує в п'ятій частині, і Давос Сіворт, також Квентін Мартел, а також Джон Конінтон, який насправді мені чомусь, власне, імпонує як дядько, який тримає слово, як дядько, який прагне відновити справедливість колишнього дому, який правив Вестеросом.
Ну, точніше, який правив сімома королівствами. Давайте коротенько пробіжимося по основних локаціях та героях. Маємо Денерис, тому що на ній в п'ятій частині дуже багато зосереджено, і вона фактично на наших очах росте в цій частині. Росте в якому плані? Після того, як вона Мірін захопила, відволікшись від основного свого маршруту для завоювання або відвоювання батьківського престолу в сімох королівствах, вона вирішила, ну, буквально і фігурально трохи вирости, дати шанс своїм драконам підрости для того, щоб уже з такою потугою вторгнутися у Вестерос і відвоювати залізний трон. Але їй потрібно вирости, їй потрібно набратися знань, мудрості та певних стратегічних і тактичних навиків, і навіть навиків правління. І Мірін для неї, вона так вважала, що це таке непогане поле для навчання, але сини Гарпії, ті, хто представляв багаті родини цього древнього, давнього міста, вони повстали проти Денерис, і в неї виникло таке якесь нерозуміння, вона ж наче звільнила місто, звільнила місто від рабства, вона розірвала ці ланці, які тримали ось цих рабів, так, у покорі тисячоліттями. А ось має потім такі щоночі неприємності, як вбивства і постійні такі кроваві послання, що їй тут не раді, м'яко кажучи. Денерис намагається бути справедливою королевою, такою гідною батьківського престолу, залізного трону. Вона щоразу вислуховує прохання свого народу, вільновідпущеників, а також тих, хто жив в Міріні. Для того, щоб бути ближчою до свого народу, вона навіть в підземеллях замикає своїх драконів, які літаючи, роз, ну, от, полюючи і тренуючись в польоті, вони почали шукати харчі, а харчуються вони не тільки вівцями і якимись дрібними там тваринами, а й навіть маленькими дітьми. Там був такий досить неприємний епізод, і це спонукало Денерис замкнути своїх улюблених драконів. Правда, Дрогон він не піддався і втік, жив собі десь далеко, і з ним буде теж цікава така от уже фактично фінальна сцена, де Денерис на ньому, ну, фактично вперше полетіла. Але куди він її заніс, це трохи така от історія дивна, і ви її прочитаєте. Джон Сноу. Джон Сноу, лорд, командуючий нічною вартою. Ми бачимо його метання між тим, що він має відповідати присязі, яку він дав, вступаючи в братство. А тут ще й він лорд-командувач, але він і розуміє, і трактує певні слова цього, цієї присяги фактично буквально, там, де він має бути захисником роду людського. А ті дикуни, які воювали століттями, тисячоліттями з нічними братами, Вони хоч і були типу ворогами, але перед лицем блідавців, так, чужих, дикуни – це люди, це ті, кого теж треба оберігати. І лорд-командуючий Джон Сноу, який є байстрюком, і ми досі не знаємо, хто він і хто його батьки. Так, ми до цього часу знаємо, що його батько Едард Старк і мати хтось там десь. Ходять різні легенди, але ці вже його муки, переживання, вони відійшли далеко на задній план, тому що тут ще і Станіс прийшов, який розбив дикунів, які атакували стіну в попередніх частинах. А тут, бачите, виходить так, що лорд-командуючий Нічна варта пристала на чию сторону. Він не може таке робити, він повинен балансувати, тому що нічна варта не бере участі у королівських розбірках. Але Станіс прийшов, він зробив величезну честь і допоміг розбити дикунів, чого не зробив жоден із королів, чи то Джофрі, чи то Томен, який зараз сидить на залізному троні. І хоч нічна варта зверталась до королівського причалу з проханням допомогти надіслати військових, але ніхто не відгукнувся. А тут Станіс. Ну і, власне, Станіса можна розцінювати ну, будь-як, але ось цей принцип, що він повинен допомагати своїм підданим. А так як проблема дуже критична була на півночі, на стіні, він теж це використав, власне, як пояснення того, що його не цікавлять якісь там розбірки з Томеном, так, якого він вважає теж байстрюком, так, Серсі та Джеймі. Точніше, він не вважає його справжнім королем, не вважає його сином свого брата Роберта Баратеона, позаяк це є плід інцесту. І він таким чином показує, що його ось ці е, речі поки що, типу, так, вони його не цікавлять, а він має захищати свій народ. І цим своїм вчинком він хотів довести, що дійсно справжній король переживає за своє королівство. А де можна найбільше показати, що ти переживаєш і дбаєш про своїх людей, як не на стіні, яку фактично атакувало більш ніж стотисячне військо, ну, це військо дикунів важко назвати, це просто зборище, таке збіговисько людей, які намагалися мігрувати з північних крижаних пусток, так, територій за стіну на південь, рятуючись від чужих. Чужі дійсно вже починають набирати якогось такого більш загрозливого образу і форму якусь вже набирають. Ми на п'ятій книзі, а про тих блідавців ми фактично нічого ще не знаємо. Ми десь знаємо, що вони на півночі там мають становити серйозну загрозу для всього роду людського, ну, крім того, що зима наступає, так, і в кінці п'ятої книги ми вже зрозуміли, що Зима вже прийшла, так, вона вже настала. А ось чужі, вони тільки тепер, тепер починають дійсно викристалізовуватись як якась така загроза апокаліптичного масштабу, масштабу, власне, цілого континенту, яка змусила ось цих дикунів рухатися на південь, чого вони ніколи не робили. Навіть стіна стала хоч і їм на перешкоді, але вони вирішили її здолати будь-яким чином, аби тільки врятуватися від цих чужих. Так от, Джон Сноу, він стає на бік дикунів, він робить те, чого не робили до його, до, до цього часу. Він пропускає дикунів через стіну, тим самим він нажив собі ворогів поміж своїх. І не буде таємницею, якщо я розповім про те, що на нього чекає смерть. Смерть від своїх за те, що він, власне, вчинив ось так віроломно, підставив братство і фактично порушив обіцянку. Навіть сам лорд-командуючим, яким він був, він вже теж, типу, із дикунами прорахувався, прорахувався з Станісом. І мені, чесно кажучи, чогось не зрозуміло, чому він не пристав на позицію або на пропозицію Станіса, щоб вже його він визнав, який не який, але він типу король, так, один із тих, які там воювали за Залізний трон. Він йому казав, що він визнає його законним сином Едарда Старка і оголосить його лордом Вічнозиму. Так, той Вічнозим, який постраждав від Ремсі Болтона, ці паскуди, дійсно, це, ну, це паскуди. Але Джон Сноу не пристав на цю пропозицію, він там трохи моралізував, ну, воно трохи, так знаєте, набридало його ці кидання, але враховуючи, що йому якихось неповних сімнадцять чи вісімнадцять років, чи шістнадцять навіть, не пам'ятаю чесно, але він дуже юний, то можна зрозуміти, що його, його ці підліткові е, завищені моральні е, такі е, системи координат, вони дали збій і, ну, маємо те, що маємо. Тиріон. Тиріон тут повертається всій своїй красі після вбивства свого батька Тайвіна у виходку. Він випускає в нього стріли з арбалета і, власне, ось цей момент з арбалетом мене трохи дратував, позаяк він дуже часто протягом своїх розділів повертався до цього моменту, що він вправний стрілець з арбалету, дайте мені арбалет, я вам покажу, я ж батька вбив. І хоч він, подорожуючи в Есос, так, за допомогою Варіса та решти змовників, які допомогли йому врятуватися з королівського причалу, Джеймі в тому числі, наш Тиріон, який би він не був мудрий, розумний, з аналітичним складом розуму, такий інтелектуал, але він трохи поплив. Буквально і теж в переносному значенні, позаяк він досить тривалий час провів на кораблі, де тільки пив, ригав і блазнював. Чесно, його розділи, не скажу, що були вони нудні, але вони були передбачувані і Трохи мене збентежив момент, де він іще з одною карлицею, так, типу, проявив якусь симпатію до неї і почав з нею блазнювати, <laughs> вдаючись до рицарських боїв на собаці та свині. Я чомусь не уявляю його, що він дійсно до такого міг спуститись або просто проводити таким чином своє дозвілля, аби розважати команду. І розуміючи, що саме цей момент його ранить, і те, що він карлик, це теж якби буде підкреслювати ну, таку комічність того видовища, яке, власне, вони і влаштовували з тією е, дівчиною і карлицею. Так? Не скажу, що він нудний, не скажу, що він трохи, ну, здав, але він здав. Він пив, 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 запивав своє горе. Так, хоч він там і холоднокровно вбив свого батька, але він шкодує про це. Як шкодує? Він намагається виправдати свій вчинок і, повірте, в нього є багато аргументів, які дають йому можливість себе відбілити. Він проявляється вже трохи ближче до фіналу, і там вже він дійсно Тиріон, яким ми його знаємо. Він прораховує свої вчинки, він читає людей, він знає зорієнтуватись на, скажімо, таких скрутних ситуаціях. Він проявляє навіть хоробрість, і ці моменти мені вже, чесно кажучи, їх не вистачало протягом цілої книги, але ось наприкінці Мартін дав йому знову ж таки карт-бланш на благородство, і ось, власне, він ним і скористався вповні. Серсі, вона, пам'ятаєте, попередній раз ми тільки про неї говорили, і про Джеймі. Серсі далі пожинає плоди своїх імпульсивних рішень, вона ув'язнена в септі Бейлора, і вона повинна розкаятися у своїх гріхах, в інцесті, а також там в інших, ну, в перелюбстві і таких інших жіночих е- людських гріхах. Ви всі знаєте, що на неї очікувало. Це от покаянна хода голою через весь королівський причал. Тут вона теж, власне, проявляє себе не те, що стійкою. Так, вона жінка і її боліло все це, але вона пройшла. Не скажу, що прямо гідно, але витримала це випробування, і я думаю, що в продовженні Мартін дійсно дасть їй серйозну мотивацію бути ще більш мстивою, і ще більш злою, і ще більш е- підступною. Тут ще також у нас є такі цікаві пакти, союзи, а також такі моменти, які Джордж Мартін вже вписує таким, не то що заднім числом, він протягом попередніх частин якось так підводив, підводив, але це були такі певні епізоди, певні такі моменти, яким ти не надавав значення, а ось тут вони викристалізовуються у щось серйозне. В таємний пакт, наприклад, Мартелів, так, з Дорну, із Таргарієнами, про шлюбні угоди, про те, що десятиліттями якісь роди підтримували таємні зв'язки з представниками або тими, хто був відданий Таргарієнам.
Цього тут вистачає, і чесно, те, що Мартін розширює події, власне, Танку драконів, він масштабується географічно та, та й сюжетно, він там стільки персонажів поводив ще нових і ще сюжетних ліній, що я думаю, в майбутніх двох книгах, які він, я так сподіваюся, колись допише, він це має довести до якогось логічного кінця і завершити кожну з цих арок. Арія, тут вона мені сподобалась, ну, вона мені взагалі подобається. Те, що було в серіалі, те, що в книзі, взагалі небо і земля. Арія в книзі, вона дійсно потужна, вона дійсно та, хто йде крізь страждання і та, хто крізь випробування гартує себе. Вона та, хто дійсно може бути такою рушійною, визначальною силою в майбутніх книгах. І те, що в серіалі шоуранери дозволили собі саме її руками знищити короля ночі, як би його не називали, я думаю, що вони зробили просто логічне припущення з того, що ми маємо. Так, ми всі хочемо побачити Джона Сноу з крицею валірійською в руках, от те, що в нього там довгопазур є такий, який йому подарував Мормонт, колишній лорд-командувач. Ми хочемо бачити ось цю епічність, геройство, але це Гра престолів, люди, ви що? <laughs> Тут не буде того, що ви очікуєте, і не буде того, як ви би хотіли, щоб воно було. В цьому краса е, циклу льоду та полум'я. Я просто безмежно закоханий у цю, власне, епічну історію, і те, що дві книги попереду Мартін має віддати, ну, наприклад, шоста, наче на дві третини вже готова, хоча я не знаю, наскільки ця інформація відповідає дійсності. Я незабаром буду занурюватись в історію вогня та крові, так, кров та вогонь, вогонь та кров. Ну і про лицаря прочитаю, обов'язково про все це розкажу. Читайте цю книгу і чекайте на наступний випуск, де я буду розповідати про все, що я думаю про Гру престолів, ті книги, які є на цей момент. Дякую, що ви додивилися до цього моменту. З вами був Книгоман. Читайте.